Всім привіт! Мене звати Маша. Дякую всім, хто підписується на мій канал, залишає лайки, коментарі, бо ви таким чином допомагаєте просуватися моєму контенту і мотивуєте мене знімати більше відео для вас. Тож, якщо вам цікаво дивитися і слухати те, що я розповідаю, будь ласка, залишайте мені свій фідбек. Сьогодні я знімаю відео, яке в якомусь сенсі було довгоочікуване, в першу чергу мною. Я давно хотіла зняти щось на цю тему. І мене дівчата декілька разів просили зняти відео подібні до цієї теми. Тож все співпало, і сьогодні ми поговоримо з вами про аромати спокою, тиші, якоїсь рівноваги, не дуже гучні аромати, такі ароматне заспокійливе, скажімо так. Бо зараз такі часи, де, в принципі, завжди такі часи, що періодично ми тяжіємо до якоїсь такої спокійної, врівноваженої форми життя. І мені здається, що добре завжди мати у своїй колекції парфумерній, навіть якщо вона невелика, хоча б один аромат, який допомагає нам забути про те, що існує світ навколо, і просто трошки порефлексувати, побути наодинці з собою. І просто аромат, який не буде постійно про себе нагадувати, бо це теж іноді важливо. Тому у цій підбірці будуть аромати майже всі не занадто стійкі, не занадто гучні, але кожний по-своєму цікавий і приємний. І, в принципі, наскільки я бачу, вони всі є у продажі. Жодного аромату не зняли. Це важливо зараз. Що ж, давайте дивитися мою підбірку. Коли ми кажемо про тишу, про щось таке дуже-дуже нейтральне, мені, звісно ж, на думку завжди спадає найбільш нейтральний аромат з усіх, які я взагалі зустрічала в своєму житті. Це е, молекула перша, Escentric Molecules. І це саме перша молекула, не Escentric, просто перша молекула. Це таке ароматне ніщо, <laughs> можна сказати, але я б скоріше назвала цей аромат чистим аркушем папіру. Тобто він має свій запах певний. Можна сказати, що тут є трошки-трошки ірисів, трошки, ну, які, власне, і дають оцей паперовий відтінок, принаймні мені. І ніби і аромат такого повітря після дощу, цього петрикору. І, в принципі, можна багато чого знайти у цьому нічому, але е, якщо він пасує до вашої шкіри, якщо ви чуєте його на собі, він для вас буде пахнути дуже приємно. Це аромат мого чоловіка, він полюбляє такий напрямок, і, що класно, я його чую від нього завжди, і можу сказати, що він доволі шлейфовий, але, звісно ж, мова не йде про якісь гучні такі яскраві шлейфи. Це, знаєте, такий легкий-легкий аромат, який ви залишаєте, коли йдете кудись, з кімнати, я маю на увазі, в якій ви знаходились, наприклад, і Ніби все так само, як було з точки зору аромату повітря, а ніби щось трошки і змінилося. Він дуже делікатно вносить ці зміни, але все ж таки вони відчутні. Іноді люди не чують на собі цей аромат взагалі, тож я все ж таки, мабуть, радила б, якщо є така можливість його спробувати, просто щоб розуміти, ви взагалі будете його відчувати, це просто це не для вашої шкіри, бо є такі люди, які взагалі не чують його на собі, от саме ніщо чують. Але якщо все ж таки ви його на собі відчуваєте, то, можливо, це те, що ви шукаєте, коли ми говоримо про спокій і тишу, бо він, звісно, дуже-дуже такий ненав'язливий. Ну, не знаю, мені він дуже подобається. Моєму чоловікові теж, як ви бачите, це сто мілілітрів флакон, і тут вже залишилось мілілітрів двадцять, можливо. Тобто, так, він носить його декілька років, але все ж таки це не єдиний аромат в його колекції, тож він йому подобається. І, до речі, цей аромат просто супер на літо буде. Він просто от взагалі не те, що нікого не придушить, він не придушить вас, він не буде нікого дратувати. Він буде давати відчуття чистоти і спокою, і навіть прохолоди трошки, але, <clears throat> перепрошую, але в той самий час все ж таки він не буде таким, знаєте, нав'язливим і гучним. Тому я думаю, що можна більше нічого не казати. Мені цей аромат дуже-дуже подобається і, мені здається, дуже пасує до сьогоднішньої теми. Далі будуть цілих два аромати, які собі здобули репутацію не дуже стійких, але дуже інтелігентних. І це аромати від Prada, лінійка Infusion. І я розповім про них по черзі, просто хотіла показати вам ці флакончики разом, бо вони мені дуже сильно подобаються. Тож, перший аромат – це Infusion de Cedre. І взагалі, мені здається, важливо тут відмітити, що більш-менш всі аромати з цієї лінійки мають майже однакову базу, бо вони всі базувалися, мені здається, на Infusion de Riz, тобто ірисовий аромат. І це відчутно. Якщо у наступному ароматі, про який я буду розповідати, тут там відчувається якась певна своєрідність, то тут ця база відчутна одразу. Але також на старті я відчуваю зовсім-зовсім маленьку дрібку лимонного сіку і <clears throat> ніби так спил дерева, але це не активний аромат, це така скоріше димка, я маю на увазі спилу <laughs> дерева. Тобто це дерево спилили не зараз, це вже пройшов певний час і залишилось таке тихе, тихе нагадування про це. Тож, також дуже спокійний, інтелігентний, делікатний аромат. Він чимось перекликається для мене з молекулою, можливо, в базі щось подібне є. Вони дещо різні, але вони в чомусь і один на одного схожі. Цей аромат, як і молекула, власне, на мій смак, цілком унісексовий, тобто це може підійти і чоловікам, і жінкам, звісно ж, і цей аромат носить мій чоловік. Але Я, в принципі, завжди вважала, що аромати з лінійки Infusion можна купувати на осліп будь-які, просто якщо вам назва сподобалась і вам він буде пасувати. Але одна дівчина мені якось написала, що їй майже жоден з цих ароматів не подобається, вони якимось пилом пахнуть, там ще щось не влаштовувало, тому ми, звісно ж, всі різні. Тож я говорила і завжди буду повторювати, що все ж таки на осліп не треба замовляти аромати. Якщо є можливість, принаймні маленька, якийсь відлівантик взяти, можливо, в когось протестувати зі знайомих, краще це зробіть, бо яким би нейтральним не був аромат, все одно комусь він буде чимось пахнути, що може не сподобатись. Тут на самій пляшці написано, що тут у піраміді, власне, кедр, мандарин і Encens Benjoin. Я не знаю, що таке бенжуан, <laughs> перепрошую, але я вам описала свої враження від цього. Я завжди кажу, що піраміда – це добре, щоб зорієнтуватися хоча б так приблизно, але все ж таки кожен в кожному ароматі чує своє. Наступний аромат з цієї лінійки – це Infusion d'Amande. І тут вже ми відчуваємо мигдаль на старті, і цей аромат більш кремовий, на мій смак, тому що в мене був колись крем з мигдалем, і він мені його нагадує, принаймні на старті. Дуже затишний аромат. От він вже не на сто відсотків нейтральний. Якщо можу сказати про Infusion de Cedre, що він все ж таки більш нейтральний і такий більш універсальний, то тут все ж таки треба полюбляти мигдаль, щоб його носити. Цей мигдаль не активний, він не якийсь ціанідний, він не кричить на вас, він не пахне випічкою. Він пахне саме кремом мигдалевим, не їстівним, а доглядовим, звісно ж. І база тут так само відчувається трошки ірисова. Мені тепер цікаво, я, до речі, раніше ніколи не помічала, що тут написана піраміда. Тому зараз так цікаво дивитися, що вони пропонують. Ви вже побачили піраміду з фрагрантики, тому зараз їх порівняємо. Тут написано боби тонка, бадьян, це зірочка, наскільки я розумію, ця, яку в глінтвейн додають приправа. Потім бергамот і сантал. Ну, що ви можу сказати? <laughs> Особисто для мене це звучить як фантазія, бо я не відчуваю тут майже нічого. Можливо, трошки бобів тонка. Вони дають таку певну акварельність, акварельність не за прозорістю, а от саме, знаєте, як буває, акварельні фарби пахнуть. От щось таке. Але це все ж таки, я кажу, це я прочитала і зараз я вже це чую. Ні. Все ж таки для мене тут мигдаль, крем з мигдалем і база класична цієї лінійки. Тож, це якщо ви хочете трошки якийсь, щоб відтінок набув ваш парфум, то можна обрати Infusion d'Amande або якийсь інший інфузіон, їх там дуже багато. Мені здається, десь приблизно десять парфумів в цій лінійці, які зараз у магазинах можна придбати. Тож обирайте на свій смак, але вони точно не будуть вас душити. Цей аромат чутно, але мені здається, що десь, може, до двох годин я його чую так від себе час від часу. І потім все. Це така полівашка і теж класно підійде на літо, але мені здається, що влітку може трошки яскравіше мигдаль проявлятися. Я не пробувала, я його якось більше люблю взимку носити зранку, тому, можливо, треба спробувати. Але загалом ця лінійка дуже спокійна, максимально толерантна і політкоректна, тому навіть, мені здається, можна купувати на подарунок, якщо ви не боїтеся того, що може бути якийсь несподіваний ефект у одної людини зі ста. Далі просто мастодонт ароматів чистоти. Я нікого, мабуть, не здивую цим парфумом саме у цій підбірці. Це Wood Sage and Sea Salt Jo Malone. І це от уособлення, мені здається, аромату такої гармонії, тиші, спокою, але все ж таки аромату. Тут дуже-дуже-дуже приємна кремова текстура в цього аромату. Текстура в сенсі не рідини, звісно ж, а от аромату саме. Мені колись хтось сказав, що відчуває тут сіль, і як за чарівною якоюсь паличкою я теж почала відчувати тут сіль. І мені це дуже подобається, бо зазвичай сіль в ароматах ближче вже до якоїсь мінеральності, а я розповідала, що це один з моїх парфумерних жахів – мінеральність в ароматах. Ну, певна мінеральність. Я залишу посилання на це відео, де я все дуже так ретельно пояснюю, тому переходьте, дивіться, якщо вас зацікавило. Цей аромат має в собі теж трошки цитрусу, трошки ніби такої лімонності. Я чогось сьогодні завжди лимон відчуваю в парфумах, ну, можливо, тому що він там є. Кремовість, сіль і трошки-трошки теж лагідної деревини у базі. Аромат нестійкий, але він така теж полівашка, його можна оновлювати постійно, він нікого не придушить, нікого не буде дратувати. Що я чула про цей парфум з приводу дратування, так це тільки те, що він нестійкий. Але ми сьогодні якраз про такі аромати і говоримо. На нього за декілька годин після нанесення можна нашарувати інший парфум, і він зовсім не буде ніяк заважати. І е, загалом він дуже приємний, він такий, знаєте, дуже-дуже інтелігентний. І мені здається, що в певному сенсі, якщо казати про аромати тихої розкоші, то цей аромат сто відсотків можна в таку підбірку додати. Мене він заспокоює, дарує мені такий якийсь піднесений стан, тому раджу його вам також. Те, що ми полюбляємо з вами, мені здається, завжди, це знаходити перлини у більш-менш бюджетному сегменті парфумерії. Коли я кажу про бюджетний сегмент, я не маю на увазі арабські парфуми чи парфуми мас-маркету, я все ж таки маю на увазі більше люксові парфуми, але у такій не дуже високій ціновій категорії. Тому я думаю, що ви зараз зрозумієте, про що я кажу. Буду вам розповідати про аромат Anais Anais Premiere Delice від Cacharel. Цей аромат вже має трошки більше характеру, ніж попередні, але все одно мені здається, що дратувати він нікого не повинен, якщо ви спокійно, толерантно або з приязню якоюсь ставитесь до ноти груші, бо тут вона дуже відчутна. Я цей аромат у минулому році порівнювала з ароматом Dulce Pear від L M Parfums, і я, в принципі, продовжую це робити, але я не можу сказати, що це клон, звісно ж, ні. Але ці аромати дуже схожі саме цим грушевим звучанням. Тобто, якщо вам подобається L M Parfums Dulce Pear, але ви не пробували це, я все ж таки раджу це зробити, бо якщо ви маєте певну колекцію парфумів, то купувати один ще парфум свіжий за майже двісті євро, щоб пахнути грушею, можливо, ну для мене це не мало сенсу. Як ви бачите, коли я почула цей аромат, я зрозуміла, що він задовільняє повністю моє бажання мати грушевий парфум у своїй колекції. Тут є трошки такої абстрактної квітковості. Я завжди хочу знайти в якомусь ароматі півонію у її натуральному звучанні, бо це, звісно ж, одні з моїх найулюблених квітів, і мені здається, вони такі універсальні улюблені квіти для всіх. Саме такі рожеві піони чи білі, які мають цей тонкий квітковий аромат, але дуже такий потужний. І тут, можливо, фантазія на цю тему також присутня, але все ж таки груша для мене тут на першому місці. Але через те, що він такий, е, якби повітряний, він не гучний, не щільний, він, мені здається, теж дуже класно буде пасувати до такого спокійного настрою. Мені здається, що він створює не тільки настрій спокою, а також дарує вам відчуття такої жіночності всередині вас, бо він дуже м'який, дуже приємний. І не гурманський. Це важко пояснити, коли починаєш казати про якісь їстівні ноти в парфумерії, що він не гурманський, але тут, знаєте, груша, яка от лежить нарізана, але вона не солодка, вона не в випічці, вона просто така сама по собі. Може, вона і солодка, але я маю на увазі не з цукром, не з якоюсь карамелью, нічого тут такого нема. Дуже чистий аромат, до речі. От він не з точки зору аромату чистоти, а з точки зору того, що тут немає звучання десяти, наприклад, нот чи п'яти різних, які один на одне налізають. Я не дуже це полюбляю в парфумерії саме от такого напрямку, бо мені здається, що дві, максимум три ноти повинні бути у таких парфумах, які більш такі спокійні і універсальні. Тому тут саме так і відбувається. Дуже раджу вам познайомитись саме з цією версією, якщо ви ще не знайомі, бо класична версія все ж таки така більш класична, традиційна, жіночна, а цей аромат має в собі нішове звучання, бо я інших парфумів з такою грушею в люксі не зустрічала і тому дуже радію, що маю його в своїй колекції. Останній аромат у сьогоднішній підбірці, найбільш потужний, найбільш гучний з усіх, але, наскільки я вже встигла перевірити, стійкість в нього не те, щоб така прям дванадцять годин, ні, дві-три години, мені здається, він так звучить, що ти його ще чуєш, потім він йде. Я зараз буду вам розповідати про парфум від Lancôme з лінійки Rose Absolue one thousand and one Roses. І це для мене аромат готелей на островному якомусь такому відпочинку. Тут аромат спокою і тиші для тих, хто не боїться троянди. Вона тут є, але вона тут кремова, не масляниста, не болгарська. І, скоріше, все ж таки близька до цієї свіжо-зеленої троянди. Ну, зеленої я маю на увазі з точки зору аромату. От як так може пахнути біла троянда, така троянда буде пахнути по-іншому. І це аромат не про <laughs> чистоту і гармонію, це все ж таки більш чуттєві аромати. А от цей аромат все ж таки оцю троянду містить, яка більш свіжа. Але ця кремовість додає йому трошки такої солодкавої, не те що пудровості, все ж таки кремовість. І тільки зараз я побачила, в мене цей флакон вже з січня, що на донці тут троянда також. Це от через це видно, бачите, такий рельєф. Ну, Lancôme взагалі дуже поважаю цей бренд, і мені здається, що все, що вони створюють, завжди має красу в собі. Щодо флаконів, щодо парфумів. Немає такого парфуму від Lancôme, який би прям мені не подобався страшно. Тобто от не можу зараз такі назвати. Є парфуми на кшталт Поема, Кліма, які просто мені не близькі через їх звучання, я таке не дуже люблю, але я все одно їх поважаю, я не можу сказати, що від них в мене буде боліти голова чи щось таке, а от всі сучасні парфуми Lancôme – це взагалі казка. І я хочу ще один аромат з цієї лінійки, поки що один, дякувати Богові, але подивимось, що зміниться з часом. Це аромат, як я вже казала, доглядових засобів.
І дуже часто в якихось готелях на відпочинку додають у вентиляцію певний аромат, щоб він розповсюджувався готелем. Бо від дифузорів, від спреїв такого ефекту все одно не досягнеш. І от саме коли я цей аромат вперше затестила, я відчула цей запах і вже не могла без нього обійтись. Тож для мене це аромат теж тиші, спокою, гармонії, але все ж таки ви повинні бути, скажімо так, ввімкнені. Тобто, якщо ви просто втомилися, якщо вам все набридло, ви нанесете цей аромат, і він може почати вас дратувати. Але якщо ви просто, знаєте, в такому спокійному настрої, хочете походити вдома, відчути себе розкішною жінкою, але все ж таки не робити для цього <laughs> нічого додаткового, то нанести цей аромат буде достатньо. Мені він дуже подобається. Якщо ви маєте доступ до цієї лінійки, я раджу вам до затесту її, до знайомства. Вони її цією лінійкою замінили повністю лінійку Maison Lancôme у таких прямокутних флаконах. Я маю декілька ароматів з цієї колекції, вони мені дуже теж подобаються, я їх теж вважаю дуже такими видатними в своєму роді, але зараз цієї лінійки вже нема, тільки продають залишки, але аромат як Oud Bouquet вони перенесли у цю лінійку також, бо, звісно ж, він про троянду, про уд, і оскільки вся ця лінійка присвячена трояндам, різним трояндам, наскільки я вже тестила її, жоден аромат не схожий на інший. То я всім поціновувачам троянди або просто людям, які цікавляться парфумерією, раджу цю лінійку до затесту, бо вона дуже гідна. Хотіла ще, до речі, додати, що парфум one thousand and one Roses, тисяча і одна троянда, він е, нагадує спа також в певному сенсі. Тож, в принципі, для цього він не підійде. Тобто спа не орієнтальний, а просто абстрактний якийсь масажний, можливо, салон. Ну, тобто от такі вайби. Тому ви вже зрозуміли, що я його точно раджу до затесту як мінімум. Такі були сьогоднішні аромати спокою, тиші, гармонії, затишку. Якщо ви з ними знайомі, напишіть мені, чи ви згодні з моєю думкою щодо цієї тематики для цих парфумів. Якщо ви маєте ще якісь парфуми на думці, то, звісно ж, діліться. Мені теж буде цікаво, я думаю, всім, хто читає коментарі, також. І я, звісно ж, бажаю вам знаходити спокій, рівновагу, гармонію у повсякденному житті, бо це те, що допомагає нам рухатися далі і бути ще сильнішими і вдячними нашому життю. Тільки коли ми зупиняємося і трошки заспокоїмося, ми зможемо усвідомити все, що ми маємо, і куди нам рухатися далі, і яким чином. Дякую, що були зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!